Сучасна ендоскопія може бути не тільки високоінформативною, але й комфортною, тобто дозволяє пацієнту ліквідувати всі негативні відчуття. В нашій клініці ми проводимо ендоскопічні дослідження під медикаментозним сном. Під час медикаментозного сну нівелюються всі дискомфортні і болючі відчуття для пацієнта, а лікарю це дає можливість провести повноцінне обстеження, сконцентруватися на проведенні дослідження, не відволікаючись при цьому на пояснення про те, як необхідно поводитись для якісних результатів. Перед початком процедури лікар-анестезіолог внутрішньовенно вводить спеціальний снодійний препарат. В нашій клініці ми зазвичай використовуємо найбільш безпечний препарат серед усіх – це пропофол. Коли людина засинає, лікар розпочинає дослідження. Перед медикаментозним сном необхідно пройти консультацію анестезіолога. Бажано мати направлення від лікаря та медичну документацію, якщо така є, та обов'язково не їсти за 8-12 годин до проведення седації та за 2-3 години не пити. Щоб дослідження пройшло швидко та без ускладнень, лікар-анестезіолог постійно присутній. Його завдання полягає в тому, щоб підібрати відповідний препарат, ввести та вивести людину з медикаментозного сну. І найважливіше – спостерігати за вами під час проведення дослідження. Це робить медикаментозний сон безпечним.
Прокидаємося, відкриваємо очі. Дослідження вже закінчилося. Прокидайтеся.